Напередодні широкомасштабного наступу Збройних сил України головнокомандувач генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі.
Сегодня начинают прощупывать вовсю нашу оборону. Да, идут потихоньку. Там идут, лезут.
Він детально поінформував колегу про ситуацію на основних напрямках фронту, де Збройні сили України продовжують вести операції та підготовку до подальших дій. Ми також обмінялись думками стосовно масованих атак росіян дронами та ракетами різних типів, зокрема аеробалістичними кинджалами. Я подякував генералу Міллі та усьому американському народу за комплекси «Петріот», які відзначаються надзвичайно ефективною роботою. У нашому пріоритеті додаткові системи протиповітряної оборони задля посилення захисту нашого неба в інших регіонах України, заявив генерал Залужний. Також колеги обговорили питання необхідності постачання озброєння та боєприпасів, зокрема далекобійних снарядів. Нагадаємо, що нещодавно Валерій Залужний заявив, що до перемоги ще довгий та складний шлях.
Ключова історія, ключове завдання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.